Із бюджетних редміків маю такий 8А у червоненькому кольорі. Ціна 1800 гривень. По стану досить хороший варіант. Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники 3,5. Тут по екрану нюансів серйозних немає, працює все досить гарненько. Простенький телефон для простих задач. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Redmi 8A, 32 ГБ, 10 Android встановлений та 2 ГБ оперативної пам'яті. По камері зараз покажу. Ось така доволі непогана камера тут. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також за додатковою платою можна поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал. Там також приймаю замовлення або інстаграм.